Так, продовження слідує. Бо виключився, вон зачепився за ту гілочку. І все. Ну це ж сенсор. Це ж десь щось не так йому і все, він відключився. Ось вона, графіня Гросгерцогиня Луїза. Це ось ця прекрасна ще. Дуже прекрасна. Тут от ще паради, вон ще цвіте, є які кісточки. Туди не піду далі. Там ось ось вона. Ось красива ця квітка. Мені дуже подобається вона. Вона з Ханзештадт Ростоком. От розпуск похожий. Ну, теж швидко він горить, зразу вже та згоріла квітка. Ну, тут дуже жарко їм. Тут сама спека просто. Джеймс Л. Остін тут. Теж він половину згорів, половину ні. Це ось Пежере тут. Теж їй треба робити буде щось з опорку якусь, щось, щось, щось придумати. Ну, придумати це я придумаю. Ну що, коли? Так, ось Бельведер тут. Ну, тут мало що ні, ну Бельведер цвіте, да, красиво. А так тут мало що цвіте ось. Ото тільки Пейслі Еббі. Дуже-дуже красиво. Ось з цієї сторони зніму. Ну, це просто така дуже-дуже червона квітка. Дуже. Септе Айл. Вон який він чудовий. Теж, ну, мілкі того, що не було доща, звісно ж. Вони будуть мілкі. Пет Остін. Ось вони. Сразу горить, сразу розцвітає. І ось оця ось прекрасна квітка. Ну, я ось цю зірву її отсюда. Так, отак он, дивіться, яка вона. Гляньте. Без назви, яка у мене. Боже, як же ж її назву знайти? До Андрюші треба звертатися за назвою. Що ж це за назва в неї така? Ілі та без назви получилася, не та назва, ілі тут не та назва. Ну, квітка дуже красива, дуже красива. Це чиясь, не знаю, наверно, Кордеса, може Тантау. Я, по-моєму, про неї даже навіть розповідала раніше, в тому році ще. Ну, от, от вона виглядає так. Зараз, зараз на даний момент вона виглядає саме так.
Це ось Крістіан Щалзес. Теж не вспіває розпуститися, як горить. Ну, а що ви думали, ці погоріли вже все. Ну, тут нічого знімати. Тут, а ну, цю ще, ну ось оця ще сторона, ось у неї ось. Це Марі Анжела Мелато. Оце. Ну, і ця ще трошечки можна. А ну, ось, ось вона. Міс Фігаро. Це Бельведер. Джейн Гелвей, це в перший раз він цвіте в цьому році. В тому році він не цвів. Він тільки кущик набирав, в цьому році він зацвів. І ось такі видає квіточки. Ну, це, може ж, не будуть коли красиві. Ця ось зовсім непонятна для мене. Оце. Вона зовсім зразу горить. А ну що, в неї, може, тріпси тут. Не знаю, я давно вже. Та нема тут ніяких трипсів. Де вони там, ті трипси? Та ну є там один, вон бігає. Ну, такого вже нема. Серйозно, бо я їх недавно бризкала. Ну, вона от сама по собі горить та і все. Це Федра. Не знаю. Може, прийдеться з нею навіть розпрощатися. Щось вона, може, як не поможе білизна, то лист вон жовтіє, жовтіє, жовтіє. Я не пойму, що, що їй треба. Я вже її підливала і гуматом калія, і сульфатом магнія, вже всім лила, але вона жовтіють листя. Може, того її не беруть у свої сади. Так, ось вона ще імпресіоніст. Тут Новаліс теж згорів. Теракота от нет ще. Так, стоїть собі. Ну, не дуже стоїть, ну, стоїть. Вже, уже, звісно, і вона. Ось і ця ось дуже красива. Ну, ось, що вона тут? Уже і на ній вон, і вона вже облітати починає. Ось ці ще красиві квіти. Ось Поль Бокюз. Низ цвіте і верх цвіте. Ну, я вам скажу, що він довженько цвіте.
Ця квітка гарна в садах, да. Ось новинка якась теж цвіте, теж зразу плавиться. Ну, це англічанки. Вони плавитися і будуть. Нема тут ні трипса, нічого там нема в них. Ну, є, да ні, є трипси. Надо обрізати. Я трипса, ну що ж, надо, як, як надо обрізати їх, а потім бризкати уже. Не знаю. Буду, може, може і буду бризкати. Так, ці, може. Спочатку ж обрізати трошки надо хоч пів саду. Ні, це вже все, все вже все оцвіло, одійшло. Те, що ми дивилися прекрасно, воно вже все, все одійшло. Ось розквітла тільки ця моя велика-велика троянда. Рожева, теж ароматна вона і букавуще. Букавуще цвіте ось тут. Тут він ще, ще цвіте. Горить, звісно, вже, ну, ще він собі стоїть. Так, теж уже згорає все, все, згорає, все, заходься і обрізай. Ну. Це квітка Еліан Желе. Теж вона вон припалюється зразу. Ну, вона якось довго йшла, ета, в неї листя воно опалене. Я не пойму, чому воно опалене, навірно, це кордесовська та, що воно то опалює її. Не знаю. Чия це троянда? Ну, ось. Вийшли так нагору сюди. Тут уже знімати зовсім майже. Ну, оці тільки почвопокровка. Ось це вони. Вони з кожним днем все красивіші, красивіші, красивіші розквітають. Ось поставили тут гномиками перед ними. Ось, ось вони так цвітуть там. То тепер гном цей охороняє цей сад. Оберіг йому. Ось зелене це ось таке. Вже яке розрослося воно в мене. Нахиглют. Це ось домик. Кахала. Ні, атомік, правильно, що ж кахала не це, а то я набалакаю. Красива. Квітка красива, теж держиться вона довженько. Ну, по цьому літу то да, ось буде розпускатися ось хайт-хол. Вон, дивіться, стільки на ній буде. Гляньте. Зв'язала її там, он, ті поставила такі гарні опори. Думаю, не, не вирветься. Це Фенікс.
Це Мона Ліза. Ось така Мона Ліза красива. Ну, це брати Грім. Він- Вони завжди везде в мене в саду, ці брати. Цвіте теж прекрасний вон. Колокольчики довго-довго цвітуть вони. Ось вона. Вінчестер Кафедрал. Це ось. Рейс. Підожди, як там, Нінцель. Ресанінцель. Якось так вона. Це ось цвіте. Ще цвіте. Вже вибілилася на сонці, вибілилася. П'єр. П'єр де Ронсар. Вон. Це ось китицями теж цвіте. Прекрасна. Та. Дізенсверте. Ось так вона називається. Оце щось якийсь кото, я не знаю, що воно, це ж назовіть, що воно в мене оце цвіте, викинуть його, чи, чи хай, ну я його викину все рівно отсюда, ну десь посаджу, може. Це дике, навірно, щось, я не знаю, що воно потрапило до мене. Це ось, он розцвітає. Це абракадабра, Ніна Вейбул тут. Фенікс і тут є у мене, він прекрасний, навіть він тут. Тут навіть йому трошки он із того йде притінення. І він виглядає дуже-дуже чудово. Ну, зараз уже зайдемо сюди в сад, от, глянемо на наші вон хости тут теж голубеньким будуть цвісти. Тут от ще цвіте. Там я обрізала, той вже, а тут ще цвіте він. Артеміс. Тут і травіата цвіте ось, рядом біле з червоним. Тут ось, ось китиця. І вон розпускається китиця. Кетіс Роуз.
Тут ось Бероліна, а тут вон, вон далі Аскот ще розкошує з тієї сторони, з тієї зоріва, з тієї ось ще ні. А тут от чотири сезони. Ось вона. Теж вона тут гарно звисає, тут їй теж тіньочок трошки придає, і вона дуже-дуже гарно звисає і спадає. І наостанок це Кордес Бордо цвіте ще, що облітає, що цвіте. Ну, гарна, гарна квітка, цвіте довго. Спасибі, хто був зі мною в великій подорожі. Це два ролик буде, ну, у двох частях. Там же відключилося в мене це, це все продовження цього ролика. На цьому до побачення. Слава нашим воїнам, які нас захищають і оберігають, і дають нам спокій, ну, спокій вирощувати наші квіти з вами. Хоча спокою, спокій нам тільки сниться, і вічний бій нам спокій тільки сниться. Ну, будемо кріпкі, як сталь, міцні. Нерви в кулак візьмемо і будемо далі працювати, хто на чому, хто вирощувати сади, хто їх дивитися. Підтримує україномовний контент, український ютуб наш. Будь ласка, ставте класи, лайки, коментуйте. Це все продвигає ці канали наші україномовні. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.